Ну що, ми сьогодні на ринку, місто Львів на зв'язку, з вами я Roman Svitushak. Походимо, проаналізуємо, що робиться з цінами. Весна, звичайно, дає можливості більшої активності, тобто людей зараз на ринку все-таки більше, хоча загалом відчувається, що вже в нас свята, тому всіх з прийдешніми святами, смачної вам всім усім Пасхи. І до чого я вів, машин трішки менше, але люди ходять, активність є висока. Поки ми усі долучаємося, друзі, покажу обстановку. Значить, на ринку, в принципі, все стабільно, машини є. Маємо надію, що продаються. Шашлик смачний є, шеф-кухар Володя десь був, є, є Володя. Дівчатка, доброго здоров'ячка вам.
Доброго дня і вам.
Да, я баба купила, звісно.
А ні, а хто купив?
Ну,
Дівчатка, що у вас так сьогодні гарно пахне? Що то ви сьогодні готуєте?
Все гарно пахне.
Ми.
Завжди.
Смакота, правда?
Смакота.
Шеф-кухар, ви сьогодні є? Що ви, що ви людям побажаєте?
Так, ну а як же? Так, що дивіться, у нас вже появився от квас, є мохіто, новий напій, безалко...
Тобто, то ви готові вже до...
безалкогольний напій мохіто є.
Угу.
Так, що потім, так, ми картопелька.
Ви готові вже приймати людей літом? <laughs> Так, давайте. Ох. А що так гарно пахне, до речі? Чесничок, що таке? Ви щось чесникуєте?
Ну, то, то все є, чесночок. Так, тут трошки шашличка, бо то що останній е, день посту, так сказати.
О. Ага, люди не їдять?
Люди, так, ми так трошки от бограча чуть-чуть зварили деколи.
Чуть-чуть легенько. То ви людей чуть-чуть підгодовуєте, так?
Так, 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 щоб вони мали сили машини продавати.
<laughs> Шеф-кухар, ви то вмієте гарно сказати, Володя.
Сяде машину заспить і все. І пловчик, як завжди.
Так.
Реберці не робили, бо то жирне.
А, ну ви мені чуть-чуть там підготуєте, я десь за хвилин п'ятнадцять до вас зайду.
Ні, давайте ви за хвилин п'ять.
п'ять. Все, прийнято. Добренько, тоді ви мені там чуть-чуть притримаєте тоді. Друзі, я все-таки люблю їсти м'ясо, ну що робити, знаєте, як кажуть, звичайно, піст треба цей, тому будемо трошки і постити. Насправді це все жарти, а ми давайте трішки сьогодні і пройдемо. Мікрофони. Мікрофони на місці, зараз ми його, друзі, закріпимо. Давайте трішки по інформації. Хто в нас долучився, ми наживо в місті Львів. Ринок працює, але сьогодні працює він якось трішки коротше, ну вже як є. Так, давайте ми на якийсь ряд, за якийсь ряд зачіпимося і щось пройдемося. Завжди ми, в принципі, якісь ряди беремо лівіше, правіше. Що з цього ряду? Ну, давайте, може, і з цього. Я вже там продовжу, продовжу спілкування. Зараз я з вами, тому радий вас чути, друзі. Хто в нас тільки долучився на автомобілі. Ціни, з цінами, як завжди, ці ціни космос. До речі, прогнозую, що ціни будуть ще дорожчати. Як воно буде, будемо бачити. Давайте ми трішки зараз по інформації, що продається, по яких цінах. Пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Е, значить так, двадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, Volkswagen Jetta, бензин один і чотири, автомат.
Йдемо далі. Всім привіт, друзі. Пишіть, хто звідки, я буду коментувати, буду радий вас, я кажу, завжди я буду. Я завжди радий вас чути, тому пишіть, хто звідки, радий і на зв'язку разом з вами сьогодні. У мене подивіться більше по електриці. По електриці прийнята інформація. Давайте по електриці, дивіться, далеко не відходячи, ви написали, я відразу електрику вам покажу. Ось продається Зойка електрична. І чесно вам скажу, останнім часом я бачу, що електрики на ринку все-таки є таке, що завозять болти, тобто воно на сьогоднішній день електрика це вже не щось таке дуже, знаєте, як кажуть, ексклюзивне. Такі автомобілі є. двадцятий рік, Зойка продається за дванадцять чотириста. Шини вже літні. Друзі, бачите, з шинами це дуже цікаво. Ми заходили на зиму, і я казав, що прийде зима, все треба буде перекидати шини на, на зимові. Та? Тепер у нас літо і все навпаки. Тому іноді буває, що приїжджає з Америки автомобіль на всесезонці, і всесезонка дає ту можливість, якщо ти не їздиш на автомобілі, а його продаєш, тобто десь можна, знаєте, як кажуть, вижити, пережити. Та й в нас снігу, до речі, два-три тижні, та й, та й все. двадцятий рік, так, це ми бачили, йдемо далі. Зефіру давайте вам покажу. По зефірі ціна договірна, дванадцятий рік. Руслан пише: слава Україні, героям слава, дуже приємно. Model Y покажіть, покажемо обов'язково. Наступаючи великоднім праздником, днем, всім вітаю, радий чути. Патріоти України. Так, значить, бачимо, тут дурниці в нас пишуть, тому таке слухати ми не будемо, блокуємо. дванадцятий рік, один і сім дизель, механіка, двісті дві тисячі пробігу. Телефончик є. Якщо, друзі, вас когось зацікавить, до речі, автомобіль, то можна дзвонити по номеру. Ми, до речі, надаємо послугу перевірка по всіх містах України. І якщо треба, зможемо вам цьому допомогти. Йдемо далі, рухаємось вперед. Наступний Hyundai ай тридцять. До речі, невеликий автомобіль міського типу, можна так сказати, міського призначення виробниками. дві тисячі сьомий рік, продається за п'ять тисяч. один і чотири, двісті двадцять тисяч пробігу. десять хвилин. Поруч до мене підійшов товариш. Привітаєшся з людьми, ми наживо, тільки не матюкаємося. То Павло, до речі, він також займається електричками. Питає, дивися, от люди пишуть, що хочуть електричку. Ну, які є електрички, так? То ти десь щось будеш продавати, в тебе щось буде, правда?
Дуже багато всього.
Все, тоді ми з тобою на зв'язку. Бачите, як, як підходять люди. Ви пишете, люди, друзі, мені наживо, а людина підходить і позаду займається електричками. Це добре. Так, сто двадцять сім тисяч пробігу, три чотириста п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель. Ой, дизель, бензин, перепрошую. Поправляйте, друзі, якщо бачите не так, тому що інформація протікає швиденько, можна і помилитися.
Е, Model Y. Model Y в тебе нема, Павло? Друзі, підкажіть Павлові, ще треба Model Y, правда? Люди хочуть. <laughs> двадцятий рік, друзі, Model Y, до речі, є в дорозі, я зараз продаю. Купив я зараз Model Y, двадцять третій рік. Е, пробіг тридцять тисяч миль, чотири на чотири, чотири ведучих, бо вони є ще й монопривід, тобто задній. Автомобіль продається в дорозі, він вторгований, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів буде тут ціна, вже розмитненого повністю. Там потрібно крило поставити, фара і е, бампер. Якось так. Ну і щось по ходові обов'язково також. Так, Chevrolet Bolt, електричка. Хто бажав електричку, вона є. двадцять третій рік перед нами, сімнадцять дев'ятсот ціну бачу знижено, електро. Ну, болти, до речі, це з категорії автомобілів, які проїжджають багато на одному заряді. Тому кому треба трішки більше їздити, тоді та. По дизайну, я думаю, що вони стали цікавіші. Павло, як тобі дизайн, до речі, тих новіших болтів? Колись вони сприймалися трошечки якось не, не, не зовсім, але зарекомендували себе дуже добре. Ти не думав про болти? Каже, поки що Тесли, так?
Поки що ні.
<laughs> Так, друзі, давайте ми переходимо на сусідній ряд. І ще тут ми щось половимо. Значить, там все бачу по кросоверах. Дивіться, Кашкай, Honda, Nissan, Peugeot. Peugeot вже в нас в седані. Chevrolet хороша. Так, Chevrolet хороша, і я вам чесно скажу, моя суб'єктивна, звичайно, думка, вони попередні були, ну, трошки сумніші по дизайну, це так, знаєте, ну, якби моє бачення. А вже дивіться, а ця вже реально виглядає набагато цікавіше. Набагато. Тому ось так от. Так, йдемо знову електричка. Друзі, от вам і електрички. Хто бажав, ми сьогодні вже прямо біля них. шістнадцятий рік, продається по ціні сім двісті п'ятдесят. Це Зойка двадцять чотири кіловатна, пробіг п'ятдесят одна тисяча кілометрів. п'ятдесят один. Безключовий. Зараз нам відкривають, продавець поруч. Оп. В салоні, до речі, якщо чесно, цілком достатньо всього, що потрібно в автомобілі. Насправді для міста, як вони тут зробили на пальчик, раз, раз, і відкривається автомобіль. Місця достатньо, хоча автомобіль виглядає досить таки компактний. Тому як для міста можна для себе розглядати. Там, бачу, на дальньому плані люди дивляться з, не з ефіру, а Opel Astra. Hyundai двадцять третього року. А саме Hyundai Kona. Це автомобіль, що власник вийшов із ключами, наскільки я розумію, ну нічого. Інформація є. шістдесят три тисячі, телефончик є. До речі, друзі, не забуваємо також обов'язково автомобіль перевіряти.
Досвід розкажу. Люд... В рідній фарбі все, та, підказують. Супер. У нас був такий цікавий досвід. До мене звернувся наш підписник, замовник, Юрій звати, і каже: Романе, треба подивитися автомобіль, і дає замовлення. І каже: стоп, ви ж казали за CarVertical, зараз я ще відкрию CarVertical. Відкриває CarVertical, каже: Романе, було зафіксоване Д Т П страховою, тобто тут нікуди не, не кажуть, нічого не поспориш. І по факту, знаєте що? І по факту, каже, все зрозуміло, рухаємось далі. Наскільки CarVertical, друзі, дав розуміння людині про автомобіль. Ну, це важливо, як на мене, тому що людина хотіла, шукала автомобіль, і для когось Д Т П це не проблема. А для замовника, от саме в цьому, в цьому варіанті, Д Т П це було критично. Да? Тобто він хотів автомобіль, щоб був не фарбований. І коли він відкрив той же CarVertical, він побачив, що автомобіль є, був в Д Т П, не знаю, він мені вже не озвучував, яка там сума була Д Т П, але факт залишився в тому, що він відразу відсік, тому що йому це не підходить. Ось вам що таке CarVertical. Тому внизу я залишу посилання, ви за ним зможете перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Але я завжди кажу, друзі, тут справа не в знижках, тут справа в інформації, яку можна отримати про автомобіль перед купівлею. І тому ваші побажання, та, ви повинні оце все, коли дивишся автомобіль, розуміти, чи вона проходить ті всі ваші, та, як, якби, які речі ви можете пропустити через себе, та, і з чим ви можете змиритися. Вчора до мене замовник один казав: Романе, ви подивились машину, це ми дивились Мерседес, Єшку. І він каже, я з цим миритися не хочу. <laughs> Ну, десь так воно виглядало. Та? Тобто машина в рідній фарбі, але піджатий справа капот, і позаду також піджата трішечки. Ніби не критично, але є ті речі, зазори порушені. Він каже, я не хочу. Ось, власне, такі речі є. чотирнадцятий рік, сім чотириста, Astra один чотири, турбо, дев'яносто вісім тисяч пробігу. Друзі, ну що я можу сказати? На ринку автомобілів хмара. Чи продаються автомобілі? Так, насправді продаються. Якщо бути відвертим, ринок просто так не стоїть. Ну, самі розумієте, ніхто не буде займатися тим, чи де воно не працює. А тут є, такі, знаєте, я кажу, ті люди, які вже продають не один рік, і вони продають і нікуди не з'їжджають, значить, значить продається. Давайте чесно визнаємо. Тесла є на базарі. Тесли, до речі, Тесли, Тесли. Тесли є, напевно, просто ринок настільки великий, дивіться, я вам покажу. От позаду, попереду мене, дивіться, скільки там автомобілів. Позаду мене, ось люди, бачу, там зараз також дивляться цю Астру. Дивіться, покажу, наскільки великий ринок, то треба йти і шукати, і шукати. А час, на жаль, у нас, друзі, обмежений. І ми, знаєте, я кажу, вловили якийсь там ряд, і по цьому ряду йдемо. Рома пише: добрий день, добрий день, доброго здоров'ячка, всім вітання. Друзі, хто долучився, ми наживо у місті Львів. Маємо можливість трішки показати вам інформацію, ціни.
Ціни на сьогоднішній день насправді не міняються. Активність, звичайно, весною зросла, це правда. Тому треба це розуміти, і це є це факт, який не змінити. десять тисяч доларів без одного долара. тринадцятий рік, один і п'ять. До речі, згадав я тільки що, дивлюсь Кашкай. Сьогодні до мене дзвонив один із наших замовників, казав: Романе, хочу семимісний автомобіль. Друзі, якщо в когось є щось семимісне, то каже, розглядаю різні варіанти. Навіть до Dodge Journey сьогодні він сказав, варіант такий побачив, каже, в принципі, теж щось можете запропонувати, пропонуйте. Десь там в коментарях можете посилання, а я вже його там одобрю. Знаєте, бо якщо посилання скидаєш, воно може не пропустити. А я з своєї сторони одобрю. Кидайте варіанти. Людина шукає семимісний автомобіль. Так, друзі, ми підійшли до логічного завершення. Хочу всім подякувати, хто долучився, хто сьогодні в нас приймав участь у відеоогляді, а саме ми сьогодні у місті Львів на Карбазар. Мусимо завершувати. Все має свій початок, все має всій свій кінець. Всі автомобілі зазняти не виходить, але інформацію хотілося з вами, як кажуть, поділитися. Звичайно, також хочу наголосити, друзі, хто в нас вперше долучився і побачив це відео, рекомендую, рекомендую підписатись на канал, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, ставимо палець вгору, підтримуємо трошечки, друзі. Ваш лайк для мене дуже важливий, тому що я розумію, що матеріал викладаємо правильно і він вам подобається. Усім успіхів, веселих вам свят, бережемося. З вами був Roman Svitushak.